Незабаром у риб розпочинається сезон нересту і від того, як він пройде, залежить кількісне та видове біорізноманіття водних ресурсів у водоймах Сумщини. Саме тому представники управління державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Сумській області, які входять до складу рибоохоронного патруля, спільно зі співробітниками поліції здійснюють контролюючі заходи з метою збереження водних біоресурсів. Шановні рибалки любителі. Вийшов наказ управління державного агентства з розвитку міліораци. Рибного господарства та програм програму Сумської області про встановлення весняно-літньої заборони на лов водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Сумської області у 2025 році. Згідно з цим наказом заборонити здійснення промислового, любительського рибальства на період нересту риб та розмноження інших водних біоресурсів у рибогосподарських водоймах з підконтрольних управлінню Державного агентства з розвитку у Сумській області. У такі терміни. У всіх річках та їх кореневих водах це руслах річок з усіма. Рукавами, затоками та затонами з 1 квітня по 20 травня 2025 року включно. У всіх водосховищах з 1 квітня по 10 червня 2025 року включно. І у всіх придаткових водоймах це протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми, в тому числі ті, які тимчасово заливаються водою в період весняної повини з 1 квітня по 30 червня 2025 року включно. Крім того, відповідно до наказу нерестовищами оголошені всі річки, водосховища, придаткові водойми та інші рибогосподарські водні об'єкти Сумської області. За виключенням тих, які знаходяться в межах адміністративних населених пунктів, де дозволяється у період нересту вилов риби з берега гачковими знарядними кількістю гачків не більше двох на рибалку любителя або спінінгом з однією штучною приманкою. На водних об'єктах забороняється використання всіх транспортних чи моторних суден у заборонених місцях на нерестовищах, з виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими повномаженими органами державної влади. Рибалки-любителі повинні чітко дотримуватися правил любительського рибальства, зокрема не застосовувати при вилові вибухових і отруйних речовин, електроструму колючих знарядь лову, адже порушення правил рибальства карається як притягненням до адміністративної, так і кримінальної відповідальності в залежності від суми нанесеної шкоди. Сума штрафів за порушення правил рибальства відповідно до частини 4 статті 85, а саме грубе порушення правил рибальства Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від 340 до 680 гривень. У разі завдання істотної шкоди рибним запасам відносно особи застосовується кримінальна відповідальність згідно зі статтею 249 незаконне заняття рибним звіриним або іншим водним добувним промислом кримінального кодексу України, яке передбачає накладення. Штрафу від 17 до 51 тисячі гривень або навіть позбавлення волі на строк до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. Цього разу з результатами спільного рейду на території Косівщинського водосховища правоохоронці виявили кілька одиниць незаконних знарядь лову. Таким чином попереджено збитки рибному господарству на суму майже 60 тисяч гривень. Крім того, порушник повинен сплатити за незаконне добування вилов водних біоресурсів, збитки за таксами. Вилованого сома 5117 гривень, судака 3587 гривень, коропа сазана – 3706 гривень, щуки 3468 гривень, окуня 3162 гривні, забілого амура та столобика видів риб – 3638 гривень, карася 1581 гривню кляща 1649 гривень. За один екземпляр вилоленого рака 3332 гривні.